Ось такі всякі батальні сцени і так далі. Циклорама – це велика циліндрична картина, яка оточує глядача, створюючи ілюзію перебування в сцені, зображеній на картині. Вони були популярними наприкінці 19 та на початку 20 століть як форма розваги та освіти, часто зображуючи історичні події чи пейзажі. Їх часто виставляли у спеціально побудованих будівлях, які називали циклораматичними будівлями. Циклораматичними будівлями. Бачите, всякі батальні сцени і так далі. Можна нажати навіть. Ну, давайте, в принципі, проклікаємо. Тут бачите, навіть якісь є ляльки. <clears throat> Циклорами були попередниками кіно та художніх фільмів, що не факт, але, в принципі, мають відношення. Оскільки вони використовували подібні техніки для створення ілюзії руху та глибини. Однак, на відміну від кіно та художніх фільмів, циклорами були статичними зображеннями, які глядач фізично переміщував, щоб відчути різні частини картини. Вони також зазвичай були набагато більшими за масштабом, ніж кіно чи художні фільми, причому деякі циклорами сягали до 30 метрів у діаметрі. Бачите, вони ще включали 3D-об'єкти, всякі там ляльки, дороги і так далі. Незважаючи на свою популярність у минулому, циклорами значною мірою були замінені фільмами та кіно як формою розваги та освіти. Сьогодні у світі залишилося лише кілька циклорам, і вони вважаються історичними артефактами, а не формою популярної розваги. Окрім того, що циклорами були формою розваги та освіти, їх також використовували для військової підготовки. Військові циклорами були великомасштабними картинами, що зображували поля битв і використовувалися для навчання солдатів місцевості та тактиці певної битви. Ці циклорами часто супроводжувалися діорамами, які були зменшеними моделями поля бою та використовувалися для доповнення інформації, що надавалася в циклорамному живописі. От як бачите, воєнні теж використовували. Деякі циклорами також використовувалися для реклами, зокрема у вигляді панорамної реклами. Це були великомасштабні картини, що зображували продукт або компанію у вигідному світлі, і часто виставлялися у громадських місцях, таких як залізничні вокзали чи універмаги.
Бен-Гур циклорама. Далі буде примітка про найвідомішу таку циклораму. Бен-Гур, п'єса 1899 року, демонструвала перегони на колісницях, у яких використовувалися справжні коні, а колісниці стояли на тлі циклорами. Тобто тут коні бігали на її тлі. Коні були закріплені невидимими сталевими тросами та бігали на бігових доріжках, а колеса колісниць оберталися електричними гумовими роликами. Величезна циклорама оберталася в протилежному напрямку, створюючи ілюзії швидкості, а пил створювали фанати. Критики назвали її дивом сценічної ілюзії та захопливою та реалістичною. Ця сцена надихнула на створення багаторазової екранізації Бен-Гура у 1959 року за участю Чарлтона Хестона. Що це означає багаторазова екранізація, не знаю. Такий переклад. Загалом, циклорами були важливими попередниками кіно та кінематографії. Також вплинули на розвиток інших форм візуальних розваг, таких як віртуальна реальність. Сьогодні вони вважаються важливою частиною культурної та історичної спадщини та зберігаються в музеях та інших установах.